Сьогодні 22 грудня, неділя 26 по зісланні Святого Духа.
Спробую створити у моєму серці тишу, яка дозволить мені сьогодні почути Боже Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Давид породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатаїла, Салатаїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Маттана, Маттан породив Якова. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос.
Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14.
Перша і довша частина сьогоднішнього Євангелія, початок благої звістки від Матея, являє нам список імен предків святого Йосифа, названого батька нашого Господа Ісуса Христа. Серед цих імен є відомі біблійні постаті, могутні герої, а є і зовсім невідомі люди, про яких ми, окрім імен, нічого не знаємо. Сенс цього родоводу полягає на тому, щоб показати, як Ісус Христос входить до історії вибраного народу Ізраїлю, починаючи від Авраама, батька віруючих. Історія Божого обрання задля спасіння світу розпочата з покликання Авраама. Через десятки поколінь завершується приходом у світ Ісуса Христа. І з цим починається вже нова історія.
Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. І сталося все це, щоб збулося Господнє Слово, сказане пророком.
Ось діва матиме в утробі і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Друга частина Євангелія вже говорить не про історію цілого обраного народу, а про ситуацію однієї конкретної родини з цього народу, також обраної Богом для місії спасіння людства. Це особливе обрання не дається легко. Ми бачимо нерозуміння, сумніви та вагання Йосифа. Адже Боже обрання вимагає зміни багатьох попередніх уявлень та життєвих планів. А що воно дає взамін? Йосиф слухається Бога, довіряючи йому своє життя, виконуючи його волю, підкорюючи їй свою. Подібно Господь може захотіти увійти і до твоєї чи моєї історії. Напевно, має для кожного з нас якусь важливу місію. Його покликання, як це було зі святим Йосифом, з Авраамом, з багатьма іншими постатями з історії нашого спасіння, нерідко зв'язано з вимогами щодо змін нашого життя, планів, очікувань, уявлень. Чи можу я довіритися Богу? Чи хочу відкинути свої власні побоювання і сумніви? Чи дозволю Йому визначити план мого життя?
Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. І сталося все це, щоб збулося Господнє Слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Господи, навчи мене довіряти Тобі все те, що є нібито моїм, мої плани, очікування, мрії, сподівання. Даруй мені Твою благодать, щоб гідно йти дорогами мого життєвого покликання.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.